Добрий день. Сьогодні 30 червня 2024 року. Перед вами персик Екстрім 6. Ранній персик, солодкий. Зараз відійду трошки. Дерево підщепа мигдаль гіркий. П'ятий рік від посадки однорічним саджанцем. Такий врожай. 2 роки перед цим був на ньому врожай. І в цьому році це вже третій якби врожай. Ну от як то так вийшло. 2 роки перед цим він якийсь був пріснуватий на смак. Кислоти там тут немає взагалі. Але ті роки якось він дозрівав, коли дощики йшли. Ну, це теж були дощі, а зараз ось придавила така спека в нас. В принципі, в цьому році він смачніший, мабуть, ніж завжди. І цукор є, кислоти тут нема, але є невеличкий, ну, непоганий цукор, скажімо. Такі плодики, є більші, є менші. Вже розм'ягчаються чи розм'ягчились. Як то мені здавалось, наскільки я пам'ятаю, дозрівав він спочатку Early Crest, а потім Extreme 6, потім Sugar Time. В цьому році якось так. А, ну ще там Rich May. В цьому році, як то вони всі зразу, я маю в виду Early Crest, а потім усі три зразу. І Sugar Time, і Extreme 6, і Rich May. Такі вони. Так, зараз зважимо, так ось невеликий. Таких багатенько. 115, 119, є навіть тут трошки менше. 99, 144. Ну, ось тут більшеньке. 155, 170 і ось такий величенький зовсім. 221. Тут розрізав один невеликий. Мало цукру в ньому якось так. Я б коштував уже. Ну так, цукор є. Кислоти взагалі нема. Ну, якби то малувато. Ну, соковитий він, само собою. А ось цей більшенький. Тут уже достатньо. Солодкий він.
Те, що треба. Так, на запах я не скажу, бо трішки простудився. Щось віддалено чую, аромат, запах. Ну, в общем, смачний персик. Тільки говорю, що ну от дрібненький, він якийсь трошки, ну, мало цукру. А от в цьому крупному достатньо, гарно все. Зараз порівняю ще з Шугартаймом. Шугартайму там ледь легесенька кислиночка є. Ну, наче й цукру там більше. Ну, так, а цей повністю солодкий, іспанська селекція. Екстрім 6 ранній, вже смачний персик для мене. Такий він. Всім миру і добра.